Дорогі друзі, щоб взнати показники свого здоров'я, нам іноді бракує часу, обладнання, грошей. А хочете, я навчу вас вимірювати і розшифровувати один з найважливіших, практично безкоштовних показників здоров'я, які ви можете перевірити прямо зараз, не відходячи далеко від цього відео. О, це дуже важливий універсальний медичний показник. Він з високою вірогідністю може передбачити, наприклад, ризик розвитку у вас цукрового діабету другого типу та багатьох серцево-судинних захворювань. Тож, дивимося це відео до кінця і взнаємо. Сьогодні з вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому ми доносимо до пересічних людей медичні знання, які необхідні для кожного і, головне, мають доказову силу. А все, що нам сьогодні знадобиться для виміру, це звичайна кравецька вимірювальна стрічка, яка не розтягується. Ви вже, напевно, здогадалися, що наша сьогоднішня зустріч буде присвячена дуже важливій та цікавій темі – правильному виміру обсягу вашої талії. Хоча відразу зауважу, в медицині ми вимірюємо не талію, а об'єм живота. Талію вимірюють кравці, а для оцінки здоров'я цікавий саме об'єм живота. Підкреслю, сьогодні будемо вчитися робити саме правильний вимір. Не так, як зазвичай це робиться, так-сяк, похапцем на око, а саме відповідно до затверджених міжнародних стандартів. Багато хто думає, що вимір талії – це лише якийсь, може, показник краси чи моди. Ви теж так подумали? Насправді, великі і серйозні організації, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, багато національних медичних товариств кожної країни випускають окремі доповіді з цієї теми. Яка причина? Обсяг талії може досить точно передбачити ризик розвитку дуже розповсюдженого цукрового діабету другого типу та багатьох захворювань серця. Трохи пізніше я більш розлого розповім про передбачувальну значущість цих показників. А ось ви самі. Чи знаєте ви, який у вас об'єм живота?
Те ж саме з більшістю людей. На жаль, ні. Більшість поняття не має, який обсяг їхньої талії, точніше живота, і головне, яким він має бути в нормі. І ще одна проблема. Якщо попросити вас зробити вимір талії живота самостійно, то, на жаль, більшість проведе цей простий, начебто, вимір з помилками і отримують, як правило, неточні результати. Навіть таку просту справу треба робити правильно згідно стандартів. Отже, сьогодні я висловлюватиму не просто свою думку, а посилатимуся на доповідь Всесвітньої організації охорони здоров'я «Окружність талії та співвідношення талія-стегно», доповідь експертної спільноти ВООЗ 2008 року, а також порівняю їх із протоколом Національного інституту здоров'я Сполучених Штатів Америки 2000 року. Отже, починаємо. Для вимірювання нам знадобиться будь-яка стрічка, що не тягнеться, градуйована в сантиметрах. Наприклад, така продається в аптеках, магазинах медичної техніки або в інтернет-магазинах і коштує копійки. Бажано, щоб вимір робили все ж таки не ви самі, а ваш помічник, який знає нижче вказані, нижче наведені правила вимірювання. Але за дуже великого бажання можна все ж таки зробити вимір і самому. В цьому випадку нам доведеться стати перед дзеркалом. Ось ці правила. Слід вимірювати талію вранці після утримування від їжі вночі. Зрозуміло, повний шлунок підвищує обсяг талії. Далі. Той, кого ми будемо вимірювати, повинен зняти одяг. Для вимірювання тільки об'єму талії, то треба зняти з верхньої половини одяг. Вимірювати треба у положенні стоячи і стояти прямо, не нахиляючись, ноги поставити разом, руки розташовуються з обох боків. Тепер найголовніше. У медицині та у кравця обсяг талії не одне й те ж саме і може знаходитись в різних місцях. Правильніше було б сказати, що з медичної точки зору ми вимірюємо з вами не об'єм талії, а об'єм живота. Запам'ятовуємо, ми не вимірюємо у найвужчому місці на рівні нижньої частини ребер. У медицині об'єм талії – це об'єм живота в найопуклішому місці. За протоколом ВООЗ 2008 року стрічка накладається посередині між нижньою частиною останнього нижнього ребра, яку можна прощупати, і верхнім краєм гребеня тазової здухвинної кістки. Виходить по-різному у різних людей, але зазвичай це на 2 см вище пупка. Важливо, щоб стрічка йшла паралельно підлозі. Можете для першої спроби відзначити точки кульковою ручкою. Є невелика різниця з американським протоколом. За протоколом Національного інституту здоров'я США 2000 року вимірювання талії проводиться по верхньому краю гребеня здухвинної тазової кістки. У будь-якому випадку важливо, щоб стрічка розташовувалася паралельно підлозі. Самому це не дуже, я думаю, зручно оцінювати, йде вона паралельно чи ні. Ось чому помічник все ж таки більш бажаний, зручний. Стрічка накладається, до речі, зверніть увагу, щільно, прилягаючи до тіла повністю, не розслаблено, але і не повинна стягувати шкіру, і не повинна заглиблюватися і робити таку складочку. Треба повністю розслабити живіт. Багато хто з нас, коли буде вимірювати талію, підсвідомо буде втягувати його. Але ми ж будемо з вами чесними людьми, не будемо трошки підробляти результати. І для цього треба зробити перед виміром 3-4 спокійних природних вдохи-видихи. Вимірювання треба робити наприкінці спокійного видиху. Кожен вимір слід повторити, зверніть увагу, двічі. Якщо виміри знаходяться у межах 1 см один проти одного, то береться і записується середня величина між першим і другим виміром. Якщо різниця між двома вимірами перевищує сантиметр, то треба зробити ще третій вимір і добитися того, що різниця буде менше сантиметра, і записати середню. Ну що вам цікаво, що вийде у вас самих зараз? Ну тоді ви можете поставити це відео на паузу, взяти стрічечку і спробувати поміряти свою талію за стандартами, які вам зараз сказав. Знати свою медичну талію. Після того, як повернетесь, я дам вам розшифрування результатів. Ну що, поміряли? А, не було стрічки. Ну, на крайній випадок вдома можна вже поміряти, знаєте ще як, щільною мотузкою, а потім цю мотузку прикласти до лінійки. І так, ви вже знаєте тепер свою магічну цифру, об'єм талії. Можете, до речі, написати в коментарях свої результати, у кого що получилося. Порівняємо потім, хто з нас найстрункіший і хто навпаки.
Ну а тепер поговоримо про розшифрування результатів оцієї отриманої цифри. Відразу скажу, що норми, які я вам зараз скажу, не стосуються вагітних і людей з великими грижами, килами. І також не стосуються дітей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо окружність талії для чоловіків 94 см і вище, а для жінок 80 см і вище, то це означає вже наявність підвищеного ризику виникнення цукрового діабету і серцево-судинних захворювань. Рекомендується таким людям більш ретельний контроль за вагою і своєю талією. Треба вже починати займатися здоров'ям. Якщо результат 102 см та вище у чоловіків, а у жінок 88 см і вище, то це означає вже надзвичайно високий ризик, коли ви вже сьогодні мусите почати займатися зниженням ваги і займатися зменшенням обсягу свого абдомінального жиру. Перевищення цих цифр підвищує ризик насамперед широко розповсюдженого цукрового діабету другого типу, а також асоційованих, так званих асоційованих серцево-судинних захворювань. Причому як у молодих, так і у літніх, як у чоловіків, так і у жінок. По суті, що ми поміряли? По суті, ми оцінили показник, який відображає кількість у нас так званого абдомінального жиру. Латинською мовою абдомен – це живот. Звісно, ми поміряли кількість оцього жиру не прямо, а опосередковано. Прямо це може більш точно зробити МРТ, магнітно-резонансна томографія. От. А ми все ж таки зробили це більш простим способом, але він має досить таку важливу діагностичну цінність. Саме надмірна кількість цього абдомінального жиру драматично підвищує ризик розвитку у чоловіків і у жінок цукрового діабету та багатьох атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. А ці захворювання – це головна причина передчасних смертей, причому і в мирний, і в військовий час. Також цей показник, якщо він завищений, він дуже негативно впливає на варикозне розширення вен нижніх кінцівок, на сексуальну дисфункцію, на деякі види раку.
Але якщо ви не дуже втомилися, то давайте для повноти картини ще зробимо вимір цією ж самою стрічкою ще одного показника, теж медичного показника, який має навіть більш діагностичне значення, ніж просто вимір талії. Це співвідношення окружності талії до об'єму ваших стегон. Для цього треба ще виміряти об'єм стегон. Знов беремо нашу стрічку. Цього разу треба спустити одяг з нижньої половини тіла, можна залишитися в трусах і поміряти об'єм стегон. Тут практично схожі правила. Вимірюємо майже на голе тіло, стоячи рівно, ноги стоять разом, стрічка накладається паралельно підлозі і вимірювання проводиться, зверніть увагу, навколо найширшої, найопуклішої частини сідниць. Ну що, поміряли? Тепер дивіться, має значення співвідношення окружності живота до окружності об'єму стегон. Нам треба просто поділити об'єм талії в сантиметрах, який ми вже знаємо, на об'єм стегон в сантиметрах, який тільки що виміряли. І ми отримаємо коефіцієнт об'єму талія-стегно. Наприклад, у мене 91 поділити на 102 – 0,89. І ось розшифровка результатів така. Ризики для здоров'я кардинально зростають, якщо цей коефіцієнт талія-стегно для чоловіків складає вище 0,9 і вище 0,85 у жінок. Простіше кажучи, талія має бути менше об'єму стегон. У мене 0,89, я, слава Богу, вписався в цю норму. Дорогі друзі, я чудово розумію, що приблизно половини з вас я зараз зіпсував настрій цими вимірами і, головне, результатами. Можливо, ризик захворювань у вас виявився підвищеним. Це, з одного боку, погана новина. Тим не менш, надлишок цього абдомінального жиру – це не вирок. Ви принаймні знаєте про свою проблему, і це добра новина. У своїх наступних випусках, у подальших відео я обов'язково поділюся і своїм, і світовим досвідом щодо нормалізації оцих таких неприємних показників. А на сьогодні все. З вами був лікар Андрій Сахалтуєв. Ви дивилися канал Академія здоров'я з корисною і достовірною інформацією про здоров'я, про те, що маємо ми всі знати кожний. Я прошу вас, не забувайте підписуйтесь на канал, можете ставити лайки, робити посилання на цей випуск, пишіть коментарі, пишіть про свої результати, до речі, які ви тільки що отримали.
І до побачення, до наступних зустрічей!